Власне, я давайте спочатку про Петра Порошенка. Ви зустрічалися з ним, що він вам сказав, чи буде ваш чоловік, чи отримає ваш чоловік статус героя посмертно України? І потім поговоримо про кримінальне провадження, власне, як зараз ця справа рухається.
Добре, дякую за можливість підняти цю тему, бо дуже вона странно виглядає на сьогоднішній день. Що стосовно Петра Олексійовича, так це була не особиста зустріч. Це я у числі родини Небесної Сотні була 21-го у адміністрації президента.
Вас запросив.
Ну, запросили родину Небесної Сотні, бо люди вважають мене ще 5 чоловіків причетними до родини Небесної Сотні, бо наші чоловіки також були майданівцями. І мало того, вони потім понесли ці ідеї у такий важкий регіон, як Донбас. І вони загинули. Але вони загинули пізніше, ніж встановлений Кабміном часові норми.
Рамки.
Рамки, так. Ось, і була зустріч, в тому числі була я і мати одного з хлопців, якого теж закатували у Слов'янську, Ярослава Поправка. Петро Олексійович казав, зачитав усі імена героїв, яким присвоїв, Героїв Небесної Сотні, яким присвоїв звання Героя України. Наших хлопців не було не у числі Героїв Небесної Сотні, не у числі Героїв України. І ми підійшли з поправкою до Петра Олексійовича. Я запитала, чому так. Він дуже був здивований і сказав, що не має бути проблем, бо Рибака він знав особисто. Я кажу, ще 5 чоловіків. Він тоді дав розпорядження Яремі, щоб він провів розслідування і так.
Генпрокурору.
І вже, мабуть, якийсь логічний кінець повинен бути. Але прокурор це вже довго робить. Це таке порочне коло. Ми вже ходимо 6 місяців по ньому.
Від часу вбивства вашого чоловіка.
Так, якась така ситуація в Україні, де наші представники правительства зробили собі такий апарат, який дуже гарно справляється зі своїм народом. Він так себе захищає, і до них достукатись неможливо. 4 місяці представники,
Ви маєте на увазі Генпрокуратуру, так?
це Генпрокуратура, Мінсоцполітики, це Кабмін, це прем'єр-міністр, включаючи президента, надсилали 4 листи до президента, до Яценюка з проханням долучити цих 6 осіб до списку.
І кожен киває на іншого. Це вже було, це вже ми проходили, з Яремою проходили, знов опять до Яреми, знов опять до Яреми. Ось. Не знаю, коли це скінчиться. Ми не можемо потрапити, тому на нас сьогодні така ситуація, що ми...
Пані Олено, якщо вам зручніше російською, говоріть російською, це не страшно.
Можна я буду переходною мовою казати, я вже не знаю, як мені зручніше.
Та, як вам зручніше, це не проблема.
Так. Мы уже не знаем, что делать. Такая порочная практика, что вот с нас, наших 6 человек, так началось, что нас не вшанували, и плавно перешло на героев АТО. Сейчас очень много людей, которые не могут добиться никакого статуса, потому что как бы они не попали под какие-то юридические постановления. Вот так очень оберегает себя наше правительство. Я знаю, что мне все задают вопрос, чем вам помогло правительство, а я даже не вправе требовать какой-то помощи, потому что я не имею юридических оснований на это. Как бы у нас есть герои, признанные народом, и нет героев, подтвержденных государством юридическим статусом.
Тобто є герої Небесної Сотні, є ті, хто воюють в АТО, а от люди, які загинули в період між, можна сказати, загинули там за боротьбу, так, за проукраїнську свою позицію, от вони якось в просторі плавають. Тобто вони ніде і ні до чого не приєднані, так?
Так. Так, так, так.
І до генпрокурора, до пана Віталія Яреми ви, в принципі, дійти не можете, я правильно розумію?
Ні. З ним я зустрічалась, я Поправка Дяковська, це матері загиблих двох студентів.
Коли президент вже сказав. Угу.
У нас була з ним особиста зустріч 22 вересня. Він дуже нам обіцяв підтримку.
Ага.
Потім ми з ним зустрічались як з родиною Небесної Сотні. Теж обіцяв, ну, далі обіцянок не йде нічого.